У неділеньку та ранесенько ще сонечко не зіходило, а я, молоденька, на шляхах на дорогу невеселая виходила.
Я виходила за гай на долину, щоб не бачила мати мого молодого чумака з дороги зустрічати.
Ой зустрілася за тими лозами, та з чумацькими возами ідуть його воли.
Воли полові ідуть, ремигають, а чумаченка мого молодого коло воликів немає.
Ой, копали ему в степу при дорозі та притикаму яму, завернули его у тую грахожу, та и спустили Івана у ту яму глибокую.
На високій могилі. Ой, Боже милий, милий, милосердий, а я так його любила.